Росія провокує НАТО, розширюючи свої кордони, і хоче влаштувати космічну війну. В окупантів знову горять нафтобази. Друзі, у цьому випуску розкажемо вам про таємницю наших модифікованих морських дронів, про те, що допомогло зупинити ворога на Харківщині, ну і про просування росіян у Часовому Ярі. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік, і ми зібрали для вас усі найважливіші новини за 22 травня. Давайте починати. Сьогодні Росія атакувала енергетичні об'єкти України. Ворог випустив по мирних містах 24 безпілотники. Російські загарбники завдали ударів по енергооб'єктах в містах Шостка та Конотоп в Сумській області. Через удар безпілотників у Сумах було припинене електропостачання. Також вибухи лунали в Полтавській та Дніпропетровській областях. В останній ворог також завдав артилерійських обстрілів. У повітряних силах повідомили, що всі 24 безпілотники, які запустили росіяни, були знищені. Речник повітряних сил Ілля Євлаш пояснив, чому навіть при збитті усіх цілей наслідки все одно присутні. Давайте далі процитуємо його. Не всі шахеди вдається знищити просто в повітрі. Інколи відбуваються падіння уламків як великих, так і малих. Якби відбулося пряме влучання, а шахед є високоточною зброєю, то, на жаль, пошкодження могли бути значно складнішими, розповів представник повітряних сил. Також стало відомо подробиці учорашнього ворожого удару ракетою «Іскандер» по території Покровська та села Ріг на Донеччині. Влучання сталося у дворі приватного будинку, де мешкала родина. Травми, несумісні з життям, отримали 52-річний чоловік та його дружина 46 років. 10-річний син подружжя отримав мінно-вибухову травму. На Харківщині росіяни другий день поспіль прицільно б'ють по дошкільним навчальним закладам. Напередодні ворог скинув керовані авіабомби на дитячий садок в селищі Золочів Богодухівського району. Сьогодні близько 8-ї ранку ракетами атаковано садочок у Чугуєві. За попередніми даними, 8 людей отримали травми. Унаслідок удару на місці влучання спалахнула пожежа. Щодня ворог нещадно обстрілює Харківську і Сумську області, і при цьому самі ж росіяни скаржаться на обстріли прикордоння Білгородщини. Губернатор повідомив про одного загиблого унаслідок атаки. Як пише Гладков, російська система ППО збила кілька повітряних цілей на підльоті до села Біленьке. Внаслідок вдалого збиття отримав поранення ще один місцевий. Пошкоджено 4 приватні будинки, 4 автомобілі та лінія електропередачі. Росіянам це, вочевидь, не подобається, але причинно-наслідкові зв'язки для них – це порожній звук. За ніч, як мінімум, два російські регіони жалілися на атаки дронів, звинувачуючи у цьому Україну. Обстрілу зазнала Калузька область, де раніше був атакований місцевий НПЗ. Ну і, як я вже сказав, Білгородська область. Там, як ми вже зрозуміли, професійно відпрацювала російська ППО і нібито збила БПЛА над містом Старий Оскол. Окрім цього, в Курській області вночі також було оголошено тривогу. Про наслідки мовчать. Також напередодні не спалося й окупантам на Луганщині. Там сили оборони серйозно пошкодили нафтобазу у Довжанську, раніше Свердловськ. Унаслідок удару загорілися цистерни із паливно-мастильними матеріалами окупантів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ.
Українська новинка на озброєнні у наших захисників не може не тішити. Морські дрони Sea Baby тепер оснащені системами ГРАД. І ось так це все виглядає. Я пам'ятаю, що росіяни тільки від самих чуток про це тремтіли. Джерела в СБУ, наприклад, вже повідомили, що модернізований безпілотник вже випробували. Sea Baby з градом на борту, на який українці збирали через платформу United 24, 20 травня ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Чекаємо подробиць і ще більше гарних новин. Між тим, у Конгресі Сполучених Штатів Америки попросили Пентагон нарешті дозволити Україні атакувати цілі на території Росії американською зброєю, хоча б, цитую, за певних обставин. Звернення до глави Пентагону Ллойда Остіна підписало 13 членів Конгресу, 7 демократів і 6 республіканців. Далі процитуємо. Останні повідомлення вказують на те, що допомога в Україні не надходить у достатніх кількостях і своєчасно, що посилює тяжку ситуацію на фронті. Українські офіційні особи висловили серйозне занепокоєння, заявивши, що ситуація гірша, аніж будь-коли, так наголошується у зверненні. Речник Пентагону заявив, що США не змінили свою позицію щодо цього і знову не дали дозвіл Збройним силам України завдавати ударів по території Росії американською зброєю. Про це сказав речник Міністерства оборони США Патрік Райдер. Зокрема, через ці заборони, упевнені аналітики, Україні не вдається ефективно захищатися від ворогів на фронті. Ну і окрім цього, що ворог кидає максимум зусиль, аби просунутися на Вовчанському напрямку, окупанти водночас скористалися операцією на півночі Харківщини для того, аби активізуватися у Часовому Ярі. Це ще раз підкреслює, що метою наступу росіян на Харківщині дійсно було відтягування українських сил у цьому районі, аби створити ширші можливості для наступу на інших ділянках фронту. Зокрема і в Донецькій області, так наголошують в Американському інституті вивчення війни. За останню добу ворог безуспішно наступав в напрямку Липців і продовжує атакувати на Куп'янському напрямку, так йдеться у звіті Генерального штабу Збройних сил. Українські військові розповідають, що під Часовим Яром ворог періодично робить накати колонами на місто. Утім, невдало завдяки злагодженій роботі наших воїнів. Також залишається загроза наступу на Сумщину. За даними військових кореспондентів, ворог не відмовляється від своїх намірів. Хороші новини полягають у тому, що ЗСУ нарешті отримують нормальну кількість снарядів. Артилеристи кажуть, що катастрофічний дефіцит боєприпасів починає зменшуватися. Про це, зокрема, повідомляє видання Reuters. Завдяки західній зброї нашим захисникам вдалося навіть зупинити наступ російської армії на Харківщині. Так пише військовий експерт німецького видання Більд Юліан Рьопке. Здається, що якби ця зброя була в потрібному місці в потрібен час, то ніякого наступу просто не відбулося. Друзі, а ви поки що напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так от, Експерт зазначає, що Збройним силам України вдалося зупинити наступ окупантів через 1,5 тижні після його початку. Нині, за його даними, на двох основних напрямках російські військові фактично стали на місці. Утім, шанси України на прорив цього року на фронті невеликі, і саме так вважає секретар Ради нацбезпеки і оборони. Процитуємо далі його. Поки ми тримаємо лінію, поки боремося, ми ще маємо всі шанси на перемогу. Наше завдання зараз – схилити терези на свою сторону, заявив Олександр Литвиненко. Він також зазначив, що без абсолютно несправедливої заборони США на використання зброї по території Росії, росіяни не змогли б так швидко просуватися під Харковом. Процитуємо. Наші сили виконали величезну роботу, зупинивши їх. Це може статися найближчими місяцями. Я не можу сказати. Але зараз ми стабілізували ситуацію, заявив секретар РНБО. Зараз, на думку Литвиненка, у Путіна бракує військ, аби взяти Харків. Але така спроба може бути зроблена в майбутньому. Радник керівника Офісу президента України пан Михайло Подоляк в інтерв'ю Більд заявив, що Росія і не має на меті захопити місто. Цитуємо. Їхня мета – підійти ближче до Харкова, але не захоплювати його, а обстрілювати керованими авіабомбами, балістичними ракетами та артилерією. Для цього потрібно підійти на 20-30 кілометрів до Харкова. Вони хочуть зруйнувати місто та посіяти паніку, але ситуація під контролем, заявив Подоляк. Однією з головних скандальних тем навколо наступу на Харківщину були якраз фортифікаційні споруди, про які одні говорили, що їх немає, інші, що вони найкращі на всій лінії фронту. Аби уникнути проблеми і українські укріплення знаходилися під пильним наглядом і контролем, Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з питань використання коштів, спрямованих на облаштування фортифікаційних споруд і інженерних загороджень, а також виготовлення та закупівлю безпілотників. Як вона буде працювати, подивимось згодом. Путін не планує зупинятися і, більше того, планує нові ескалації. Тепер Кремль вирішив посунути держкордон у Балтійському морі поряд з Литвою і Фінляндією. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що, цитую, «действующие географические координаты, установленные постановлением Совмина СССР от 1985 года, не в полной мере соответствуют современной географической обстановке». Кінець цитати. Хоча прокремлівські ЗМІ наперебій пишуть, що у цьому немає жодного політичного підґрунтя, утім МЗС Литви вже назвало пропозицію Росії навмисною, цілеспрямованою провокацією з метою залякати сусідні країни. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен нагадала, що зміна морських кордонів регулюється Конвенцією ООН із морського права, учасницею якої є Росія. Але коли це Росії було цікаво якесь право, якісь конвенції? Головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що Путін таким чином хоче встановити контроль над Балтійським морем шляхом отримання контролю над шведським островом Готланд. Процитуємо далі.
Так, я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря, сказав командувач. Він наголосив, що якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря. Як тільки це переросло ледь не в міжнародний скандал, російські агенції «Інтерфакс», РІА Новості, ТАСС практично одночасно випустили новину про те, що Росія не збирається переглядати лінію державного кордону на Балтиці. Окрім того, що Росія знову почала бряцати ядерною зброєю і оголосила чергові навчання, Путін простягнув руки і до космосу. Росія розгорнула протикосмічну зброю на орбіті супутника Сполучених Штатів Америки. Космічне командування США не виключає, що запущений Росією супутник є зброєю, здатною атакувати інші супутники. Про це, зокрема, пише видання Reuters. Процитуємо. Зазначається, що російська ракета «Союз» стартувала з космодрому Плесецьк 16 травня, а також вивела на низьку навколоземну орбіту щонайменше 9 супутників, у тому числі «Космос-2576», тип російського військового космічного апарату «Інспектора», який американські офіційні особи давно засуджують за безрозсудну поведінку у космосі, так пише видання. Ну, воно й не дивно. Адже Росія і безрозсудність – це слова синоніми. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Будь ласка, напишіть нам в коментарях свою думку. Наш дайджест на цю мить вже добіг свого завершення. Спасибі вам, що були разом з нами і додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, лайкнути, залишити коментар, як я вже просив, і, звичайно, підписатися на YouTube канал «Фабрика новин». Дякую вам і до завтра.